24 унікальні сюжети радянської кінохроніки про Івано-Франківськ презентували для мешканців міста. Раритетні кіноплівки були віднайдені і оцифровані активістами в Центральному державному кінофотоархіві України імені Пшеничного, що у Києві. Згідно з архівних реєстрів, бабіни з цими кіноплівками востаннє брали до рук в 80-х роках минулого століття.
Архів, і коли він розвинув, так вийшло, що таку фандрейзинг, як це модно казати. Ми вже оцифрували рік назад все відео, яке є в тому архіві і яке з назвою «Станіслав» до 62-го року. Тобто ми весь Станіслав оцифрували. Само собою, з кожним роком камера все доступніше була в Радянському Союзі, Франківську, і тому з кожним роком все більше з'являлось відео. Зараз ми взяли 60-ті, 70-ті, але це далеко не всі 60-ті, 70-ті, які нам вдалося оцифрувати. Там є ще дуже багато і дуже багато цікавого.
Зворотній процес, якщо ми рік тому приблизно з Тарасом показували відео,
Краєзнавець Іван Бондарев каже, такі відео є дуже цінними і особливими для історії міста. Є й такі факти, які вражають Івана.
я думаю, перш за все це цікаво. Там панорама Незалежності вулиці, от напроти будинку художника. І як валять старий будинок. Я навіть ніколи не думав, що там колись, де лавочки, зараз газони, ростуть дерева, була така добротна австрійська кам'яниця двоповерхова. І якраз видно, як її валять, там, як вона паркан обнесена, ну, для мене це відкриття.
В середньому тривалість кожного відео – 2 хвилини. Зокрема, на ньому зафіксовані різноманітні події, що відбувались у тогочасному Івано-Франківську. Відзнято відкриття Івано-Франківського національного університету нафти і газу, відкриття музею атеїзму у теперішній Голубій церкві, а також відкриття кінотеатру «Космос».
Зал на 750 глядачів. Проекційна апаратура найновішої конструкції. Площа екрану 98 квадратних метрів.
Після презентації активісти планують опубліковувати відео у соцмережах для загального доступу, тільки не всі одразу, а по одній роботі на тиждень, аби зберегти інтригу. Ольга Гриців, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.